Сейчас. Асеев Сергей Васильевич. Ты первый.
Прессе я распечатываю.
Да. Давай я приберу все лишнє, щоб не було ніяких питань тоді.
Да. Распечатываю скриньку.
Ось. Не використані.
Давай пока что.
Так, відкриваємо.
Використані все є. І куди?
Ерунда. Сейчас скриньку уберем, а вы приступайте к подсчетам.
А ти тоді зараз повисипаю. Так.
А потом сейчас по стопочкам.
Угу.
Не, по стопочкам потом. Сначала посчитайте. Потом по стопочкам.
Так, ну що?
Давай.
Давай. Шановні депутати, шановні присутні, шановний пане голово, лічильна комісія провела своє третє засідання, підрахувала голоси за кандидатуру Сергія Вікторовича Руднєва. Про результати голосування при розгляді питання щодо обрання секретаря Зміївської міської ради лічильна комісія встановила: кількість депутатів міської ради восьмого скликання – 34, кількість виготовлених бюлетенів – 34, кількість депутатів, які отримали бюлетені – 23. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – 23. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 0. Голосували за 15, проти 8, утримались 0, не брали участь у голосуванні 11 депутатів. Вирішили, рішення не прийнято.